Тема нашого сьогоднішнього уроку – валентність. Складання формул за валентністю. На попередніх уроках ми з вами розглядали хімічні формули. І ми з вами казали, що хімічна формула складається з хімічних символів хімічних елементів і індексів. Індекс – це оця маленька циферка, яка стоїть внизу справа біля хімічного елемента і показує, скільки атомів цього елемента у формулі. Звідки ж береться цей індекс? Сьогодні ми з вами дізнаємося, звідки ми знаходимо ці індекси. Тому ми з вами сьогодні вивчаємо таке поняття, як валентність. Валентність – це здатність атомів приєднувати до себе певну кількість інших або таких самих атомів. Вона позначається римськими цифрами від 1 до 8 і ставиться над символом хімічного елемента. Розрізняють постійну валентність і змінну. От, наприклад, дивіться, гідроген завжди у нас одновалентний, а от оксиген завжди має валентність 2. З постійною валентністю у нас в періодичній системі не дуже багато хімічних елементів. Переважна кількість хімічних елементів у періодичній системі змінна. Змінна. Як же ж запам'ятати, як визначати валентність за періодичною системою? На валентність вказує номер групи. Номер групи. От дивіться, наприклад, гідроген у нас одновалентний, тільки що я вам казала, і він стоїть в першій групці. Разом з гідрогеном також будуть одновалентні літій, натрій, калій, рубідій, цезій і францій. І францій. Завжди будуть одновалентні. Завжди.
І флуор. Чому флуор, я вам розповім трошки згодом. Оксиген у нас завжди двовалентний. Двовалентний. І разом з оксигеном будуть двовалентні, подивіться, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій, тобто елементи, які стоять у другій групі. У другій групі. І трьохвалентні, тобто можуть мати валентність 3 постійно, такі елементи, як бор і алюміній. Бор і алюміній. Подивіться на періодичну систему. Не також і багато хімічних елементів, які мають постійну валентність. І візуально ви можете запам'ятати їх розташування і знати, які елементи будуть з постійною валентністю. Ну і оксиген у нас. Подивіться, оці елементи будуть з постійною валентністю. Чому ж? Дивіться, оксиген стоїть в шостій групі, а має валентність 2. А флуор стоїть в сьомій групі, а має валентність 1. Коли ми складати будемо формули, то оксиген і флуор, фтор, завжди у формулах пишуться на другому місці за хімічним елементом. А от елемент, який пишеться на другому місці, йому валентність знаходиться трошки по-іншому, не так, як по номеру групи. Вона знаходиться за формулою 8 мінус номер групи. 8 мінус номер групи. А тепер давайте, дивіться, чому 8? Тому що 8 груп у нас всього. 8 мінус 6. Що виходить у оксигена? 2. 8 мінус 7. Що виходить у флуора? 1. У флуора виходить 1. Отаким чином. Ідемо далі. Отже, валентність. Валентність – це здатність атомів приєднувати до себе певну кількість інших або таких самих атомів. Ми з вами розібрали, що одновалентні елементи – це гідроген та елементи першої групи.
Двовалентні – це оксиген та елементи другої групи. Трьохвалентні – 3 – це два елементи третьої групи. Третьої групи. Увага, діти! Валентність не потрібно заучувати на пам'ять. Потрібно знати, де подивитися. Тому зараз ви можете відео поставити на паузу і записати в зошит, які елементи я вам казала одновалентні, які двовалентні, а які два елементи трьохвалентні. Так і пишете в строчку одновалентні, двовалентні і трьохвалентні. Використовуєте періодичну систему. Як скласти формулу сполуки? Треба запам'ятати порядок дій. Наприклад, нам потрібно скласти формулу алюмінію з оксигеном. Так звана формула оксиду. Оксиду від слова оксиген. Ми пишемо з вами два хімічних елемента – алюміній і оксиген. А зверху ми повинні римськими цифрами з вами поставити валентність. І так, алюмінію ми ставимо валентність 3. Дивіться, де ми її взяли. По номеру групи подивилися. Оксигену ми знаємо, що в нього завжди валентність 2. Можете одразу ставити 2. Але я вам тільки що пояснила, звідки взялася валентність 2. Оксиген стоїть в шостій групі. Отже, 8 мінус номер групи 6 буде 2. Ну, а тепер треба поставити внизу індекси. Індекси, як ми ставимо? Дивіться, для 3 і 2 найменше спільне кратне 6. А тепер як індекси ставимо? 6 ділимо на 3 буде 2, 6 ділимо на 2 буде 3. І перевірка. Дивіться, що ми повинні з вами зробити. Добуток 3 на 2 буде 6, 2 на 3 буде 6. Формула готова. Алюміній 2 О3. Давайте складемо формулу алюмінію з сульфуром, так званий сульфід алюмінію або алюміній сульфід. Сульфід нам каже, що нам потрібно дописати сульфур. Порядок дій такий самий. І так, ми алюмінію ставимо 3 по номеру групи валентність.
А сульфуру ставимо 2. Яким чином? Ми подивилися, що сульфур стоїть в шостій групі. Отже, 8 мінус номер групи буде 6. Тобто у нас валентності 3 і 2. Для валентності 3 і 2 найменше спільне кратне 6. А тепер знаходимо індекси. 6 ділимо на 3, ставимо 2. 6 ділимо на 2, виходить індекс 3. Ну і перевірка. 3 на 2 буде 6, 2 на 3 буде 6. Ідемо далі. Наприклад, нам потрібно скласти формулу карбон 4 оксиду. Ми дивимося, що карбон у нас знаходиться у четвертій групі. Ставимо валентність 4. Оксиген, ми знаємо вже, завжди 2. Для 4 і 2 найменше спільне кратне 4. І так, дивіться, 4 на 4 буде 1. 1 не ставиться отут внизу. 4 поділене на 2, ось, буде 2. І ставимо індекс 2 внизу біля оксигена. Отже, отримуємо формулу СО2. Наступна формула. Давайте складемо формулу кальцій нітриду. Нітрид від слова нітроген. Ставимо кальцій, дописуємо до нього N і все так само робимо. Дивимося, кальцій стоїть у другій групі. Отже, ставимо по номеру групи 2. Нітроген знаходиться в п'ятій групі. Яку дію робимо? 8, 8 мінус 5. 8 мінус 5 у нас виходить, дивіться, 3. Для 2 і 3 найменше спільне кратне 6. А тепер 6 ділимо на 2 буде 3, 6 ділимо на 3 буде індекс 2. І перевірка. 2 на 3 – 6, 3 на 2 – 6. Наступна формула. Калій карбід. Карбід від слова карбон. Це. І так, калій стоїть. Подивіться, він стоїть у першій групі. Отже, ставимо валентність 1.
Карбон у нас стоїть у четвертій групі. Отже, 8 мінус номер групи 4, у карбона буде валентність також 4. Для 1 і 4 найменше спільне кратне 4. Отже, 4 ділимо на 1, ставимо індекс 4, а 4 ділимо на 4, не ставимо індекс 1. Отже, таким чином ми з вами можемо скласти будь-яку формулу, яка складається з двох хімічних елементів. Для цього треба запам'ятати, що елементу, який стоїть на першому місці, ви ставите валентність по номеру групи, а елементу, який стоїть на другому місці, ви ставите валентність 8, віднімаєте номер групи. Номер групи. Далі знаходите для цих цифр найменше спільне кратне і, поділивши на валентності, знаходите індекси. Знаходите індекси. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання за зразком. Значить, що потрібно вам виконати? Вам потрібно переписати ці формули, поставити зверху валентності над елементами, як я вам тільки що пояснювала, і знайти індекси. Бажаю удачі! Хто що не зрозумів, передивіться відео заново.